Вони десь в прострації знаходяться. Ого, Burmylov, entry kill по Імору. Простріл в голову. Ноускопом, я правильно зрозумів? Кеос виходить, 20 kill оформлює на Б-пленті. Я вимагаю повтор, там ноускоп через півмапи від Бурмілова прострілом залетів, чи що? Я правильно розумію? В middle ворота. Ні, ну тут на місці Eternal Fire дуже важко щось придумати. У вас просто Burmylov 3 кіла робить в воротах. 4 кіла робить Burmylov в воротах. Блін, так шкода, що це кінець половини. Ну нам дуже треба цей повтор. Що там сталося? Ми не бачили цього. Це 12-0 перша половина від kONO. Я просто в шоці. Повтор, дивимось. Та ну наче в скоупі він був, а чому воно показує, що це no scope?